Віддали своє життя за нашу свободу та майбутнє. У Франківську відкрили пам'ятні знаки трьом полеглим захисникам – Андрію Купецькому, Олегу Койляку та Дмитру Гаврилюку. Анотаційні дошки встановили на фасаді гімназії у селі Вовчинець, де навчалися бійці. Андрій Купецький – захисник України, ветеран АТО, сержант третьої самохідної артилерійської батареї десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Торік у березні воїн загинув під час бойового завдання поблизу села Берестове Донецької області.
Було важко, але він зразу в перший же день, оце лише почалася війна, він, це його було рішення, і він зразу пішов у військкомат, вже там отримав повістку. Так, кажу, дуже важко, особливо мені і мамі, але нічого, ми його підтримуємо, підтримали, бо знали, що це правильно, правильний його вибір. Це дуже важливо, щоб пам'ятали, пам'ятали, якою ціною вони, вони здобув, ну, здобувають нам незалежність, щоб зараз ми могли тут мирно жити. І це те, що вони віддали, вони віддали найдорогоцінніше – своє життя. Це не марно.
Втратила на війні наймолодшого сина Ганна Гаврилюк. Дмитро був старшим солдатом-гранатометником тридцять третьої механізованої бригади Зе Ес У двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Роботине Запорізької області захисник загинув.
Синочок мій був дуже добрий, чесний, порядний. Вчився дуже добре, відмінник був. Вісім років на, на висів на дошці пошани, а зараз буде висіти як герой. І щоб всі пам'ятали, я дякую всім, що його пам'ятають як хорошу людину, хорошого друга.
Олег Койляк – захисник України, старший сержант сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Дружина полеглого воїна Карина розповідає, чоловік був дуже щирим, добрим, завжди вмів дивувати і прагнув допомагати всім.
Я не знаю випадку, коли хтось би його попросив про допомогу, і він би відмовив.
Ми за них зобов'язані жити.
Він був дуже гарним чоловіком.
Допоки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв.
Він вмів чути, про що говорить жінка. Він завжди вмів здивувати мене, завжди підтримати.
З цих пам'ятних знаків наші герої щодня.
Він для мене герой, він герой для моїх дітей, він гордість для моїх дітей.
Загиблих героїв. Допомагаємо українській армії. Вірмо в українських захисників, і Україна неодмінно переможе у цій війні.
Я виховую дітей з пам'яттю про нього, виховую дітей.
Слава Україні!
Я завжди казала, що у нас діти будуть кращі від нас, і я стараюсь виховувати так, щоб вони ще були кращі, але вони будуть завжди пишатися своїм татом, завжди пам'ятати.
На фасаді гімназії уже чотири анотаційні дошки полеглим захисникам. Пам'ятати кожного, хто поклав життя за Україну, це найменше, що можуть зробити для захисників, каже директор гімназії. Тож і нове покоління повинно розуміти, яку страшну ціну заплачено за волю і незалежність України.
Хлопці, яким сьогодні встановлюють меморіальні дошки, це наші випускники. Я їх дуже добре знаю. Я їх зараховував до школи, перші класи. Впродовж навчання вони показали себе дуже здібними, чемними, відповідальними учнями. Їхня смерть, вона, вона е, Не тільки героїчна, але їхні, їхній оцей подвиг учні нашої школи, нашої гімназії будуть, будуть е, мати як приклад людей, які готові пожертвувати заради України, заради свободи, пожертвувати своїм життям.
Не лише пам'ятати, а й допомагати військовим. Міський голова Руслан Марцінків відзначив і Вовчинецьку громаду за постійну волонтерську працю та щоденну допомогу фронту.
Це велика втрата для України сьогодні, яку не так просто поповнити. Але я вірю в те, що з правильним християнським і українським вихованням буде той новий доріст. І діти, які сьогодні будуть приходити до цієї школи і потім будуть приходити, вони завжди будуть розуміти, якою ціною дається українська держава. Вічна пам'ять нашим героям. Ми докладемо зусиль, щоб цю пам'ять зберегти. Не тільки в анотаційних дошках, не тільки в відкритих уроках, які проводяться в нашій Вовчинецькій і інших школах, але й в фільмах, і в заходах пам'яті. І всі ми докладемо зусилля, щоб ця пам'ять була збережена.
Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.